Мій тато добрий, ласкавий, всміхнеться, сонце гріє. Він різні ігри та забави придумати вміє. Я шаную кожного тата, хоч їх як скрізь багато, та лиш таким би хотів би стати, розумним, добрим і завзятим, як мій, мій рідний тато.
Ще в колисці немовля слово мамо вимовля, найдорожче в світі слово так звучить у рідній мові. Мамо, матінка, матуся, мамо, мамонька, мамуся, називаю тебе я, рідна ніночко моя.
Є в дідуся добре діло, сад розводить на горбку, квітнуть вишні біло-біло у дідусевому садку. І ніхто не е, запам'ятає, якщо дід вас виглядає, чи то вишня розквітає, чи то в дідуся борода.
Ходить тиша, в тебе капця бабця, задрімала в кріслі бабця, а годинник цокотить, бабця спить, бабця спить. Вийде на шпинька з хати, щоб їй не заважати. Не скачи, собачка, цить, бабця спить, бабця спить. Сім'я — це важливо, хоч і часом складно. В житті не завжди усе шоколадно. Сім'я кожен день вимагає турбот, без свят, вихідних, бо сім'я — це робота. Вона і від мене чекає натхнення. Сім'я — це любов, турбота та прощення.
Моя родина – моя сила. З ними я завжди щасливий. Люблю їх усім серцем, рідних своїх, за їх добрі слова і радісний сміх. Моя родина – коштовний оберіг, що захищає мене від бід і лих. Я дякую Богові щодня, що в мене є така чудова рідня.
Можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, можна моря й океани здолати, гору найвищу штурмом узяти, можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна ні за що, бо найдорожче стоїть за словами. В світі усе починається з мами.
Наш славний та рідний, найкращий у світі, з тобою нам завжди затишно і світло. Ти гарний господар і татко чудовий, даруєш турботу і море любові. Спасибі за ласку і за руки умілі, що вмієш підтримати словом і ділом. Щоб в рідному домі було добре та щиро, живи нам на радість у щасті та мирі. Хай Бог посилає здоров'я і сили у дружній родині усі ми щасливі.